Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Російський диктатор Володимир Путін не завдаватиме ядерних ударів по Україні. Але якщо це все ж таки станеться, то він оголосить ядерну війну Заходу. Ігор Єйдман розповів, що Путін вже неодноразово натякав, що може застосувати ядерну зброю. Думаю, Путін не завдаватиме ядерних ударів по Україні. Якщо він і наважиться на подібний крок, то це буде ядерна війна проти Заходу, оскільки Путін переконаний, що головна загроза для нього та Росії – це Захід, США. Якщо Путін зрозуміє, що він фатально програє, він може просто спробувати забрати з собою весь світ, на що він неодноразово натякав, тобто розв'язати наостанок ядерну війну, пояснив експерт. Єйдман зазначив, що якби Гітлер мав ядерну зброю, то немає жодних сумнівів у тому, що він би спробував з собою забрати весь світ. Більше того, він прямо говорив, що навіть його рідна та улюблена Німеччина не заслуговує на майбутнє і права на життя, тому що вона програла. Думаю, і Путін був би готовий на все, вважає соціолог. Водночас він зазначив, що Путін зараз перебуває не в такому становищі, як Гітлер під час Другої світової війни. Інше питання, що Путін не один і не ізольований, тому виникають сумніви в тому, що він зможе це зробити. На мою думку, ще до того моменту, коли він опиниться в такому розпачі, що буде здатний зважитися на останній дембельський акорд зі знищенням світу, його знищать його власні клеврети, підсумував експерт. А ось на думку Курта Волкера, Росія не піде на реалізацію сценарію, пов'язаного із застосуванням ядерної зброї у війні проти України. У Москві розуміють, що в такому разі Північно-Атлантичний альянс завдасть удару у відповідь і російської держави не буде. Військові Р Ф, розуміючи подальші наслідки, не виконують такого наказу. І сам Путін, виходячи з висновку, що його наказ не буде реалізований, не дасть подібної команди, щоб не порушувати механізм командування. Ми повинні не допускати жодних ризиків, навіть якщо це буде два відсотки, це вже забагато. Ніхто не хоче мати справу з ядерною зброєю. Якщо Путін застосує стратегічну зброю з боку Заходу, НАТО піде на рішучу та швидку відповідь, і Росії не буде, вважає Волкер. Крім того, дипломат вважає, що Росія може застосувати тактичну зброю у разі атаки на свою країну чи програшу у війні. Проте постає питання щодо того, який має сенс бити по території, яку росіяни намагаються захопити. Що стосується тактичної зброї та можливості її застосування, вони можуть її застосувати згідно з їхньою військовою доктриною, коли нападають на їхню країну і вони програють. Тоді вони застосують її без питань, але виникає питання: якщо вони захоплюють територію, то який сенс потім від цієї території, якщо потім вона не придатна ні до чого, сказав Волкер. Також він додав, що сама Москва добре розуміє, що НАТО відповість на ядерний удар, тому росіяни не підуть на такий крок. Військові, мабуть, не підкоряться такому наказу Путіна, і сам глава Р Ф, розуміючи, що його наказ не виконають, не віддасть відповідної команди.
Ніхто не спостерігатиме, як у сучасному світі використання ядерної зброї стає нормою життя. Байден і Остін неодноразово попереджали, що якщо буде застосована ядерна зброя, це призведе до відповіді з боку НАТО. Це росіяни знають, тому нічого не робитимуть. Третя причина – російські військові, розуміючи всі наслідки, не зроблять цього. Путін, розуміючи, що йому можуть не підкоритися, не віддаватиме таких наказів, які порушать ланцюжок командування, хоча шанси й невеликі. Але ми повинні бути готові і підкреслювати, що це викличе узгоджену військову відповідь, наголосив Курт Волкер. До зустрічі! Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.